Всім привіт! Сьогодні 5 серпня. Буде у мене сьогодні перша серпнева рибалка. На годиннику у нас 9:01. От. Я пройшовся вже такого десь півгодинки по берегу, промаркерився. Хотів якусь цікаву точку собі знайти, де є ракушняк, де комфортна ділянка в плані самого лову. Ракушняка ніде практично не знайшов. Обрав собі точку просто зручну, бо тут зразу перепад, мало зелені, бо зараз трошки таке. Ну, зараз літом цвіте все і біля берега така трохи не дуже приємна смуга, знаєте. То знайшов собі таку плюс-мінус адекватну ділянку. Но немає ні ракушки, нічого такого цікавого. Ще й місцями є мулисте дно, що не дуже добре. Але то таке. От. Я що планую сьогодні? Буду на два фідера рибачити. Ось. Спершу просто без закорма, без кліпси кину на дальню дистанцію. На одному водилищі, допустимо, опариш, на іншому черв'як, потім середню і ближню. Якщо, ну, з кожного закида не буде риби, тоді кліпсую комфортно собі дистанцію і просто буду ловити. Кину по 5, по 10 там кормушок закормочних, чисто для старта і все. От, зараз замішаю корм, поки якраз буду розкладатись, щоб час не гаяти. Сьогодні взяв 3 кілограма. Не впевнений, що я всі три буду використовувати, але побачив. Воно, в принципі, швидко витрачається, коли два водилища. Вот. Сьогодні в мене буде карпрошна, слива і медова з перцем. Ось така. І зараз глянемо, що я ще взяв. В принципі, це все, що в мене оставалось вдома, те й взяв. А, і Brim Yellow Grand Series, теж флагман. Вот. Ще собі сьогодні взяв, у мене було закормочний мікс такий під сполом. От. Там таке кукурузка, дивлюсь, якась перловка, така мелоч. Небагато, але для крупної фракції. І взяв банку кукурузи, давно от на неї вже не пробував. Хочу і ловить на неї попробувати, якщо щось цікаве буде, ну, зазвичай дрібна риба не бере на кукурузу. Або ж частину в прикормку. Правда, в мене сьогодні проблемка, я не подумав, як я буду її відкривати, бо тут немає самої ручки. Ну, нічого, щось придумаю. Правда, рибаків немає сьогодні. Один геть там далеко і один там, можливо, якийсь ножик чи відкривачка дадуть, не знаю. Бо я сам ножики не ношу на рибалку, якоїсь потреби такої нема. Типу, в мене є чим різати тут канцелярський, але ним я не відкрию. Та й був би навіть ніж в мене, я б все одно ним, напевно, б не відкривав, бо все-таки ступиться.
У мене швейцарський з собою є, ну якось жалко його на таке використовувати, щось придумаю. По наживці в мене що сьогодні є? Опариш, білий черв'як, такий дрібненький, і трішки пінки знайшов, бо щось останнім часом ніде не можу знайти. Знайшов трішки пінки кольорової, дуже дрібної, не самої живої, скажімо, і свіжої, але ну, на насадку піде. Вот. Сьогодні рибаків не просто так мало. Я думаю, це зв'язано з тим, що сьогодні взагалі, якщо так подивитись, дуже спекотно буде. Там 31, навіть 32 градуса. Уже 9 година і доволі спекотно. Без очків взагалі нереально. Я сьогодні, як збирався, забув очки, то ну, вернувся трохи, бо, блін, без очків це що, це ад. Я без очків, напевно, б і не висидів тут. А, і ще сьогодні в мене є суха міласка, теж добавлю півпачечки. Все, вистачить. Так що таке, зараз замішаю. Піду десь, попробую якось банку відкрити, можливо, в когось щось знайдеться з тих двох рибаків. Та й все. Прикормка така, незвичайного кольору, такий, я б сказав, рожевий вийшов у мене. То, що сама по собі слива, вона фіолетова по кольору. Така більше фіолетово-рожева. Ну, нічого. Зате буде таке яскраве п'ятно. Думаю, риба точно побачить. Так що таке. Йду я поки шукати, чи відкрити. Покажу вам сьогодні свій монтажик, бо це буде новенький, я його ще не пробував. Це глухий монтаж. Я глухими, в принципі, не ловлю, я ловлю скользящими, інлайном, там різними варіаціями. Але сьогодні хочеться перевірити, наскільки реально дієво, от, принаймні на водосховищі, глухий монтаж. Такого я ще не бачив, можливо, ви теж не бачили. Сенс який? У нас іде стопорна бусинка, потім такий спеціальний, скажімо, quick change, де вертлюжок на одному кінці, на другому така от От така от штучка, ну, типу, для того, щоб поводочок надіть легко і закрити бігом. А я його сам зробив, тобто я окремо купив цю частину і купив, як вона правильно називається, конус, такий як для повідків флетових. Ну, взагалі є спеціальний флагмані, прям для цього призначений. Один-один такий, як треба, но флагман треба було їхати, мені було влом. Потім на іншому кінці знову йде у нас бусина стопорна. А далі у нас вертлюжок, застібка і кормушка. Сенс який? От, у нас лежить кормушка, поводочок. Тут буде поводочок. От, все собі риба там дергається, засікає, ну, стукається в бусинку, кормушка досікає її. І в чому перевага монтажа? Ці бусинки можна одне від одного з різною відстані розташовувати. Тобто, наприклад, якщо розташувати близько, то тільки риба візьме, зразу буде засічка. А якщо риба дуже обережна, можна поставити дуже далеко, наприклад, сантиметрів за 20. І виходить, тоді риба буде тянуть, тянуть, і тільки тоді стукнеться. Так само можна і, ну, дуже оцю бусинку, та, що біля кормушки, рухати. Тобто плече самої кормушки збільшити, наприклад, для мулистих ділянок. Ну, це дуже класно. На одному іноземному каналі надивився такий монтажик, мені зайшло. Ну, почну, напевно, щоб нормально було. Ну, тобто близько десь бусинка була, щоб. От. І подчепом зразу готовий повідець. І можна починати. Так, почнемо з одненького опариша. І все. Сьогодні вітер такий, але це класно. То, що сьогодні дуже жарко і в такий вітер це то, що треба. Кину на середню дистанцію поки що. Ставимо таймер. О, сідають, часики не зарядив. Ну то таке, не біда. Ставимо, ну стільки. Ну, по 5 хвилин. Ну, давайте по 5 хвилин. І буду діставати друге водилище.
Там буде в мене такий самий монтаж, але замість цього бистрозйомчика я почеплю такий фідергамчик. Вот. Там зразу якби вертлюжок на іншому кінці, якраз буде добре. Так, ну загалом у мене вже є три рибинки, три плотви. Я поставив кліпсу просто в рандомних точках. Вот. Ще не кормив, нічого, не кидав якісь закормочні кормушки. То в мене поки на один фідер дві і на один фідер одна. В принципі, це непогано. На жаль, за вітру покльовки взагалі не було видно. Тому, в принципі, це добре, що я поставив глухий монтаж, то що був би у мене інлайн, можливо, риба просто би не засіклась сама. Тобто монтаж працює, це вже точно, тому що я покльовки взагалі не бачив. Ні, брешу, одну бачив, дві не бачив взагалі. От. Зараз кончики поставив максимально низько до води, тому що шатає дуже сильно. Мені, чесно, не хочеться перечіпляти на жорсткі квір-тіпи. А так зручно. По-перше, сонце не б'є в очі і набагато очам легше дивитись сюди. До того ж шия не так нагружається, коли дивишся вверх. Це, ну, собі сидиш, дивишся вниз, ну, ідеально. Взяло, в принципі, на одне водилище взяло на 80-сантиметровий поводок, 12-й, на інше водилище на короткий, десь сантиметрів 45, восьмий гачок. На опариша взяло. На одному, на другому взяло на пінку. Точніше, на два опариша взяло і на дві пінки, отак. Рибаків абсолютно нема. Останній, який був, вже складається. Я так розумію, всі рибаки просто вже з самого раненька були і, можливо, там години вже 9 просто поїхали. Бо як я приїхав, вже сонце таке було добротне, 28 градусів. Бо я там попитав одного, то він каже, що ранком були. Так що таке, кайфуємо, дивимося. Знов плотвичка. Дуже хороший знак. Знов на двох опаришів. Тільки що оце перечіпляв насадку. Чуть водилище не забрали. Коротше, тупо кущ пропливав отут. Я дивлюсь, в мене удочка отак йде, йде. Я вже такий. Коротше, повезло, просто гачок обірвав, але я такий витяг, нічого там не цей. Нічого там не обірвалось, кормушка ціла, водилище ціле. Ну я чесно думав, що там квіртіп зламається, бо там він просто впутався в той кущ.
Коротше, народ придумав офігенний лайфхак. Реально випадково чисто. Всім, кому треба мотиль і його нема, я знаю, де його знайти. Коротше, шукаєте десь якісь, типу, поліна, щось дерево, якісь куски, які лежали в воді. І просто ковиряєте їх. Там реально мотиль. Я випадково дізнався, я собі взяв, виловив там одне поліно, ну, під удочки покласти, щоб трошки вищі були. І от, зараз вам покажу, якщо буде видно. До прикладу, берете, наприклад, кору, відламуєте і дивитесь. О, один є, не знаю, настільки видно. Бачите, один мотилік є. І собі складуєте в коробочку. Так, я собі зразу покладу. Да, сюди поки. О, ще один. Зараз теж десь кинемо собі. Так. Ще є, во. Загалом так наковирять, наковирять, та й реально можна собі на гачок назбирати. Вони, правда, тонесенькі. Тобто треба на невеликий гачок. Але факт в тому, що вони є. Так що користуйтесь, реально крута штука. Бляха, муха, чуть не впав. Бо мотиль, самі знаєте, на вагу золота він не всюди є, особливо літом. От, якось так. Уже раз четвертий, напевно, через те, що такий вітер і зелень, оця все. Бачите, я не знаю, чи видно, там такі ледь не острови такої зелені пливуть. То якраз через такі вже раза чотири просто обривав поводок, бо воно просто тяне, а вони, видно, дуже, ну, дуже вниз тянуться, що достають аж, типу, до монтажа. Та й, блін, погано, погано. Тільки що зарядив такий пучок мотиля гарний, на одну і на другу. В результаті, блін, пождав буквально 3 хвилини і оцей острів плавучий просто зніс мені гачок. Ну добре, хоч кормушка осталась з монтажом. Там теж. То зараз буду перев'язувати. Ну що скажеш, таке буває. Хоча в мене не було, якщо чесно. Ще не було, але все буває вперше. Ще зараз така спека, що це капець. Я собі взяв всього 0,5 чаю, якось так провтикав воду. Зараз так не вистачає якоїсь такої льодяної води, газованої, або пивка, капець просто. Ну але нічого, якось буде. Довго я, напевно, просто не буду, бо воно реально дуже спекотно. Без води тяжко.
Клюнула знову на один опариш, який працював, але кидав я абсолютно і близько не там, де я закидував всі ці рази, де в мене ловилась рибка і так далі. Тому що в мене зараз просто затища, таке доволі довге, я думаю, це пов'язано з спекою. От, підчепив інлайн на одне водилище, на праве так і лишив глухий монтаж з фідергамом. Вирішив просто попробувати, можливо, якась буде дуже делікатна покльовка, а воно видно. От. Зараз знову буду так само кидати абсолютно не туди, десь просто пошуком кидати в різні дистанції, перевіряти. Побачимо, що воно буде. Бо я вже збираюсь потрошки йти, десь, можливо, ще година, тому що, ну, спека, по-перше, по-друге, ну, кльов просто стих. І в мене є плани на вечір, все-таки субота. Треба випити пиво, а далі роботкою займатися. Тому таке, зараз перекинемося і будемо ловитись далі. Зараз так спекотно, що я просто налив відро води холодної і просто ноги ставлю. Так кайфово, це капець. Ну так. От я не передам це відчуття, тому що в мене води немає зараз. Поводок зараз короткий, десь сантиметрів 40. Покльовка була дуже гарна, потужна. Чесно кажучи, я подумав, що там якийсь лящ клюнув, то що там така покльовка ледь <laughs> водилище не забрало, але ні, це просто така дуже бійка плотва. Плітка. Ну що ж, підведу підсумки, тому що в мене вже рибалка завершується. Кльов стих вже давно. Зараз спека до заходу сонця, ну або, скажімо, коли вже спека спаде, чекати дуже довго. Води в мене немає, є плани, тому я буду збиратись. Зараз ще половлю там хвилин з 10-15, можливо 20, от, а сам буду поки складатись. Покажу вам зараз свій улов. Як і казав, працював один або два опариша, без закорму, просто, ну, в рандомні точки в кліпсу кидав. Поводок працював як 80 см, так і 40. Працював у мене глухий монтаж весь час. Одна риба тільки піймана на інлайн, я в кінці насадив. А так цей новий монтажик, ну, працює, класний, не путається, ну, я задоволений. От зараз покажу, що в садочку у мене є.
Так, не тікайте, не тікайте. Що, ну зараз порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім плотвичок загалом. Є дві таких більш-менш таких гарних, я б сказав. Інші, ну, такі доволі дрібні, не найменші, але дрібненькі. А от дві гарненькі є, вже добре. От. Так що таке, вже показувати не буду, якщо там щось і зловиться. Я навряд чи думаю, що якийсь лящ зараз буде. Тому дякую всім, хто подивився. Буду радий, якщо ви поставите лайки, підпишетесь, там, скажете друзям рибакам. От. Я стараюсь для вас.